Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, в одному із попередніх відео ми бачили, як Тайсон Ф'юрі напився в одному з пабів у Моркамі. Після цього інциденту команда Ф'юрі почала побоюватися, що до Тайсона можуть повернутися старі демони, і він може знову схопити депресію та повернутися на шлях алкоголю та наркотиків. Адже після перемоги над Володимиром Кличко Ф'юрі втратив мотивацію рухатися далі та був близьким до суїциду. Але, схоже на все, хміль вийшов із голови циганського короля, і він вирішив записати погрозливе послання Олександру Усику після п'яного зальоту. Як бачите, я повернувся до зали. Рахую дні до моменту, коли зможу домогтися відплати, перемігши Усика. 21 грудня стане моїм часом. У боксі я досяг всього, але я ще не повертався після поразки. І я насолоджуюся шансом повернутися і спокутувати свою провину. Титул Абсолюта, я йду за ним. 21 грудня король поверне собі трон. Усик, я йду за тобою. Я побачив свої недоліки, це буде мій час. А от боксерський аналітик та колишній чемпіон світу Джонні Нельсон не вірить, що Ф'юрі погодиться на ще один поєдинок з Усиком. Думаю, що Тайсон Ф'юрі повільно, але впевнено усвідомлює, що з ним сталося. Я не вірю, що Тайсон наступного разу або взагалі колись поб'ється з Олександром Усиком. До того ж, Усик або може піти у відставку, або спуститься у першу важку вагу. Ф'юрі також може завершити кар'єру через характер цієї поразки. Йому просто важко впоратися з цим. Це те, що є, коли ви досягли успіху у фінансовому плані, коли досягли вершини. Я маю сумнів, що ви захочете пережити всі ці труднощі знову. Я сумніваюся, що ви захочете когось слухати та дотримуватись режиму. Нельсон упевнений, що Тайсон знову програє. Так, я не вірю в його перемогу. Можливо, у Тайсона не зникла робота ніг, але він вже не той боєць, яким був. Про це нам розповів його останній бій і поєдинок перед цим проти Френсіса Нганну. Так що, можливо, настав час для завершення кар'єри. В свою чергу, екс-чемпіон світу Ріддік Боу розповів, як Ф'юрі має діяти у реванші з Усиком. Тайсону Ф'юрі потрібно працювати по корпусу Олександра Усика. І якщо Тайсон робитиме це, то бій складеться зовсім по-іншому. Тайсон чомусь цього не робив у першому бою. Джеб, джеб, а потім удар по корпусу. Така тактика має бути у Ф'юрі. В той же час Джо Галахер, тренер Калума Сміта, сказав: Ф'юрі може змінити результат бою, але я не думаю, що Олександр Усик буде тим самим бійцем. Усика робить таким хорошим бійцем те, що на кожен бій у нього є окремий набір інструментів. Реванш теж буде хорошим боєм. Це буде хороша тактична битва. Цікаво, що станеться з командою Тайсона Ф'юрі, коли вони підійдуть до цього поєдинку. Було багато розмов про роботу його кута. Ми всі з нетерпінням чекаємо цього бою. Це буде величезний вечір і величезний поєдинок. А промоутер Едді Хірн переживає, що бій Джошуа з Ф'юрі не відбудеться, якщо Тайсон знову програє Усику. Звичайно, якщо AJ виграє наступний бій, то захоче поборотися за беззаперечний титул і зустрінеться з переможцем реваншу Усик Ф'юрі. Тепер, що стосується Ф'юрі, незалежно від того, виграє він чи програє, Джошуа може з ним побитися. Це масштабний бій, але багато в чому він залежить від Тайсона. Ф'юрі досить молодий, але чи захоче він ще виступати, якщо Усик знову поб'є його? Між іншим, український супертяж Владислав Сіренко розповів, що бій його мрії – це бій за чемпіонський титул. Сіренко також додав, що не може собі уявити бій з Усиком або іншими українськими боксерами. Ніколи не знаю, що станеться, можливо колись, можливо, але я не можу уявити цю битву. Є стільки бійців з інших країн, і українець бореться з українцем, не знаю. Але якщо це класно для фанатів боксу, чому ні?
Далі переходимо до фінальної прес-конференції Олександра Гвоздика та Девіда Бенавідеса, які поб'ються у карді Девіс Мартін за тимчасовий пояс WBC на півважкій вазі у неділю вранці. У нашому Telegram-каналі буде уся необхідна інформація по трансляції в день бою, але орієнтовно ефір розпочнеться 16 червня близько 5 ранку за київським часом. Тому переходьте та підписуйтеся. Першим з промовою виступив Олександр Гвоздик. Привіт усім, дякую, що прийшли. Для мене це велика честь, і я дуже схвильований перед боротьбою на такій великій картці з оплатою за перегляд у Лас-Вегасі. Я бачу усі ці банери, своє обличчя по всьому Лас-Вегасу. Це мене дуже хвилює, я хочу сказати дякую за те, що мій менеджер, PBC, Рейносо та усім, хто організував цей бій. Це чудова нагода побитися з таким хлопцем, як Девід Бенавідес. Він найкращий боєць, як я казав раніше, він наймолодший чемпіон світу у середній вазі. Він справжній представник боксу, тож битися з хлопцями такого калібру, як він, це велика честь. Я дуже схвильований, і ми збираємося показати чудовий бій. Дякую. Потім висловився Девід Бенавідес. Перш за все, я хочу подякувати Богу за цю можливість. І я просто хочу подякувати усім, моєму батькові, Елу Хеймону та іншим. Я б не був тут, де я є зараз, якби не моя команда. Але тепер, коли ми тут, це буде серйозний виклик. Я радий цьому, ми отримали співголовну подію. І ви знаєте, Гвоздик – це чудовий боєць, я готовий до нього. Ми спарингували, коли мені був 21 рік. І тепер я дуже радий, що ми можемо донести цей бій до людей. Це точно буде чудовий бій, тому я дуже радий зустрітися з вами в суботу. Після цього Бенавідес додав: я почуваюся неймовірно, це було найпростіше зниження ваги у моєму житті. Тепер я знаю, як це почуватися, коли люди кажуть: ой, мені вдалося легко схуднути, ви розумієте, що я маю на увазі? Тому, якщо сказати, що моя швидкість та сила стануть ще кращими, а моя витривалість загалом кращою, я не залишив нічого у кемпі. Як я сказав, Олександр чудовий боєць, і я його дуже добре знаю. Я склав чудовий план на гру, і цієї суботи буде шоу. Я знаю, що у нас є жорстка конкуренція, тому що Джервонта та Мартін намагатимуться показати найкраще шоу, яке тільки зможуть. Але знайте, що це буде вечір Девіда Бенавідеса. Далі Гвоздик відповів, чи є велика різниця між суперсередньою та напівважкою вагою. Насправді я так не думаю, тому що Девід великий боєць, і він був просто величезним суперсередняком. Я думаю, зараз, маючи рівний розмір, я не маю жодної переваги на своєму боці щодо розміру. Тому в основному я думаю, що він повинен почуватися комфортно в цьому дивізіоні. Я спробую використати те, що вмію найкраще. Я використаю свою хорошу роботу ніг, робитиму все послідовно, намагатимуся виконати свою роботу. В свою чергу Бенавідес додав: я відчув, що більше немає причин залишатися в суперсередній вазі. Моєю головною метою було завоювати усі пояси. Канело тримає усі пояси в заручниках. Моє тіло природньо стає більшим, і я думаю, що настав ідеальний час захопити усі пояси у цій ваговій категорії та дати уболівальникам найкращі бої, які я тільки можу дати. Я додав до цього фундаментальну роботу. Минулий рік був моїм першим сплатним переглядом, і я був професіоналом вже 10 років. Тож найкраще, що ти можеш мати, це терпіння до найкращих речей у спорті. Я відчуваю, що мені залишилося ще 15 років у цій професійній грі, тому я дуже радий зробити цю другу половину моєї кар'єри найкращою. Гвоздик теж додав, що буде частиною цього. Я на 100% не очікую ніяких знижок від нього. Я повинен зустрітися з ним у найкращій формі. У нього не було жодних проблем зі схудненням. Тому я знову маю зіткнутися з найкращою версією Девіда Бенавідеса. Я просто маю протистояти монстру.
Бенавідес прокоментував: "Я теж дуже добре готуюся до Олександра Гвоздика. Я знаю, що він у найкращій формі свого життя, і ми маємо двох воїнів один проти одного. У нас було три чудових спаринги, тому я дуже радий донести це до людей, і ми точно збираємося вкрасти шоу". Після цього Бенавідес надіслав послання: "Я буду таким же домінуючим, як в суперсередній вазі. І як я вже сказав, я нікуди звідси не дінуся. Я хочу проводити кампанію тут і завоювати усі пояси. Я дійсно не переймаюся за Канело. Він не хотів бою в суперсередній вазі, а тепер ми у напівважкій. І хочемо зустрітися з найкращими. Чим кращі суперники, тим краще стаю я сам. Я ніколи не відмовлявся від важких боїв і працював до чемпіонства з дитинства. Тому, коли вмикається яскраве світло, я завжди з'являюся. У мене немає титулів в суперсередній вазі, але я почуваюся чемпіоном у своєму серці. І в день бою я віддамся на всі 100%, тому що фанати платять хороші гроші, і ви щоразу будете отримувати найкращого Бенавідеса". Олександр Гвоздик теж резюмував: "Я повинен виграти цей бій, тому що я перебуваю в найкращій формі у своєму житті, і я зроблю все, щоб виграти цей бій. В основному, б'ючись з Девідом, ви повинні мати все, тому що він боєць, який чинить постійний тиск. Ви не можете просто битися з ним, стоячи навпроти. Ви повинні рухатися, а для того, щоб рухатися, у вас мають бути певні кондиції. І я думаю, що вони в мене є". І на завершення боксери встали та провели битву поглядів. Дуже дружній фейс-офф вийшов. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку "Аматор, профі та чемпіон". Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!